Сьогодні в нас з вами заняття з математики. Перед тим, як розпочати заняття, пропоную вам порахувати та згадати, які цифри ми вже з вами вивчили. Один котик, цифра один. Два песика, цифра два. Три ведмедика, цифра три. Чотири вівці, цифра чотири. П'ять метеликів, цифра п'ять. Шість жабенят, цифра шість. Сім слоненят, цифра сім. А тепер назвіть цифри самостійно. Діти, сьогодні на занятті ми познайомимось з новим числом і цифрою, а з яким спробуйте відгадати в загадці. Ти зі мною не знайомий. Я живу на дні морському. Голова і вісім ніг, от і весь я. Хто це, діти? Так, восьминіг. Послухайте наступну загадку. Відгадайте, хто це? Вісім ніг, як вісім рук, вишиває шовком круг. Він легенький, наче пух, сплів для себе і для мух. Здогадалися? Хто це? Молодці, а вже ж, павук. Діти, яке число звучало у цих загадках? Правильно, число вісім. Отже, сьогодні ми ознайомимося з числом та цифрою вісім. Число вісім позначають цифрою вісім. А на що ж схожа цифра вісім? Кільця в ножицях стулились, якась цифра утворилась. А вам, діти, треба знати, як цю цифру називати. Погляньте, на яку цифру схоже? На цифру вісім. Молодці. Тулуб, сніжна голова, вийшла баба снігова, похвалилась перехожим, що на вісім дуже схожа. Два кільця без кінця, у середині без цвяха. Якщо я перегорнусь, то ніяк я не змінюсь. Отже, цифра вісім складається із двох елементів, із верхнього та нижнього овалу. Пишуться вони безвідривно. Цифру вісім починаємо писати трохи нижче і правіше за середину верхньої сторони клітинки. Ведемо лінію праворуч угору, заокруглюємо вправо в верхньому куточку клітинки, потім справа наліво до середини нижньої сторони клітинки, заокруглюємо і піднімаємо угору до початкової точки.
Спробуйте спочатку намалювати цифру у повітрі. Молодці! Я впевнена, що у вас все вийшло. Молодці! А ми продовжуємо наше заняття. Вам потрібно назвати попереднє число та наступне число відповідно заданого. Назвіть сусідів числа два. Назвіть сусідів числа чотири. Назвіть сусідів числа три. Назвіть сусідів числа шість. Назвіть сусідів числа один. Сусіди числа п'ять. Назвіть сусідів числа сім. Молодці, діти! Ми з вами відшукали усі числа сусіди.